Сонечко промінці надсилає, гарного дня маляткам бажає. Нумо, швиденько прокидайтесь і назустріч всі збирайтесь. Разом будемо нове вивчати і цікаве пізнавати. Колобок чистий бок назустріч поспішає, мити ручки, своє тіло, всіх малят він закликає. Колобочка зустрічайте і про своє здоров'я обов'язково дбайте.
Друзі, сьогодні наша зустріч присвячена Всесвітньому дню миття рук. Адже миття і гігієна – це запорука нашого здоров'я. 15 жовтня – День миття рук. Цей день у календарі зазначений у всіх країнах світу. Всі ми знаємо, що обов'язково потрібно дотримуватися правил гігієни. Це чистити зуби, жити у чистоті і обов'язково мити руки. Друзі, миття рук рятує нас від багатьох небезпечних хвороб. Саме руками ми беремося за різні предмети, дверні ручки, гроші, поручні. Торкаючись до цих предметів своїми руками, ми збираємо на них купу бактерій. Саме через немиті руки люди можуть захворіти холерою, дизентерією, черевним тифом, сальмонельозом, грипом та іншими вірусними захворюваннями. Збудники хвороб потрапляють на руки, якими потім ми торкаємося обличчя, беремо немитими руками їжу. І у підсумку бактерії попадають у наш організм.
Як за стіл сідають їсти, миють руки чисто-чисто, щоб мікроб хвороботворний, злий, страшний, такий потворний, в організм наш не проник, від води і мила зник. Він для зору недоступний, але дуже вже підступний, бо на шкіру проникає, миті слушної чекає, щоб колись нас отруїти, може навіть світ ожити. Все це просто, всі це знають, і великі, і малі, бо про це розповідають лікарі і вчителі, і батьки дітей навчають жити чисто і в красі. І, звичайно, всі це знають, та виконують не всі.
Діти на усій землі, й чи маленькі, і малі, знають правила прості. Треба жити в чистоті, умиватись чисто з милом, щоб усі тебе любили, мити руки, ноги мити і охайними ходити, зубки зранку начищати і перед тим, як ляжеш спати, стригти нігті на руках і, звичайно, на ногах, за собою слідкувати, коси, чубчик причесати та завжди любити воду, щоб хорошу мати вроду, завжди мило полюбляти, щоб здоров'я добре мати. Всі ці правила прості, знадобляться у житті. Дві долоньки сперечались, хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності наша сила. Руки мийте ви завжди і мікробам скажіть ні.
Друзі, завжди, завжди мийте руки після відвідування туалету. Обов'язково мийте руки перед їжею. Мийте руки, прийшовши додому. По правилам потрібно кілька разів ретельно намилити руки милом, а потім змити його проточною водою. Друзі дошкільнята, завжди мийте свої рученята, за чистотою слідкуйте і за здоров'ям своїм обов'язково пильнуйте, бо чистота – це запорука здоров'я. А нам вже час пора. До побачення, до нових зустрічей!